Перед війною я поїхав за кордон навчатися, але почалась війна, мені ще не було 18-ти. Я хотів поїхати відразу в Україну, але мене всі ну, збивали з толку побутче, почекай, не спіши. Але в грудні 23-го року я повернувся в Україну і пізніше побачив цей контракт, що є можливість на рік подати. Багато дивився, як по новинах показують, як страждають діти, жінки. Ну, всі. Не хочеться, хочеться, щоб було мирно, щоб жили в спокій. Попадалося тих тоці відео, як без ВП проходять хлопці. Чудово навчають. І так вирішив вже підписатися на 36-ту. Морська піхота, дуже таке, як елітне. Три стихії, воздух, земля, вода. Рішив спробувати себе.